Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Давайте розглянемо картинки. Я буду називати зображення, а вам потрібно визначити, який звук в кожному із цих слів повторюється. О, окуляри. О, огірки. Вухо. Самокат. О, одуд. Який звук повторюється найчастіше? Вірно, звук О. Давайте спробуємо вимовити звук О. Промовляємо. Коли ми вимовляємо звук О, губи витягнуті вперед, округлі, зуби закриті губами, язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря, нема ніяких перешкод. Звук О утворюється за допомогою голоса. Він голосний, його можна протягнути або проспівати. Звук О позначається червоним кружечком. Назвіть предмети. Так, у нас є самокат, окуляри і вікно. Давайте скажемо в слові самокат. Звук О стоїть всередині слова. В слові окуляри звук О стоїть на початку слова. В слові вікно звук О стоїть в кінці слова. На письмі звук О записується літерою О. Літера О на сонце схожа і на бублик, і на обруч, мов кермо я хочу взяти, круглу літеру написати. Розгляньте, на що схожа літера О? Давайте розглянемо велику та маленьку літери О. Вони між собою схожі, але різняться за розміром. Це велика літера О, а це маленька. Давайте ми спробуємо показати літеру О пальчиками великим та вказівним, з'єднавши їх ось так. Також можна викласти із шнурочка нашу літеру. Дивіться, ми такий жовтого кольору шнурочок літеру виклали. І з горішків. Ось такі літери у нас вийшли. А ще літеру О можна показати своїм тілом. Спробуйте і ви. До побачення.
Gets kick.